Від сьогодні у Чернігові перекрили частину вулиці Любецької. Це ділянка дороги від вулиці Ріпкинської до Івана Мазепи. Про це Суспільному повідомила представниця управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж. Ділянка дороги, яку відремонтують, складе 1200 метрів. На це виділили 40 мільйонів гривень із міського бюджету.
Міняється водопровід діаметром 200 мм на водопровід з поліетилену діаметром 350 мм. Глибина залягання труб понад 2 метри. Перекриття ділянки планується з сьогоднішнього дня, саме 27 березня, до 1 вересня. За цей час буде проведено власне реконструкцію водопроводу, а також відновлено покриття дороги.
Перехрестя вулиць Ріпкинської та Любецької буде вільне для проїзду. Заїжджати та виїжджати до медичних закладів та інших будівель на вулиці Пирогова можна буде від проспекту Миру. Тут односторонній рух замінять на двосторонній. З 27 березня змінили свої маршрути автобуси номер 25, 26, 29 та тролейбус номер 8Т. Як курсуватиме громадський транспорт, ви можете прочитати на нашому сайті суспільне.медіа.